Діти, ми поглянемо у чарівне люстерко. Воно не просто відображає нас ззовні. Погляньте, яке в нас чарівне люстерко. Не просто відображає нас ззовні, а відображає, якими ми стали всередині, мандруючи казками дорогою казок Василя Сухомлинського. Хочете поділитися враженнями, якими ви стали?
Да.
Почнемо?
Да. Я, як добрий чарівник, роблю добрі справи щодня. Казки навчили мене любити всіх людей і природу. Я тепер дружу з усіма. Я маленький, але добре серце маю велике. Мені стало так треба, коли я робила добрі справи. Тепер я знаю, добре слово діє як пледик. Казка мене зробила чарівницею. Я навчився бути добрим, лагідним, як сонечко.
Казковою мандрівкою під звуки сирен наші дошкільнята разом з Афлатунчиком і мудрістю Сухомлинського вчилися розуміти та діяти серцем.